В Ужгороді відбулися дитячі змагання «Дивогонка». Велосипедні перегони стартували вшосте. Вони відбуваються двічі на рік, відкриваючи і закриваючи дитячий велосипедний сезон. Чотирирічна Вікторія – одна з понад 120 учасників. У її сім'ї на велосипеді їздять усі.
Швидше для здорового способу життя, бо зараз так всі в комп'ютерах, в іграх, а любить їздити, подобається і швидкість, на перегонки з братом. І ми всі на велосипедах, і дідо, і бабі от зараз скоро купимо, надіюся. <laughs> Так що всі у нас з велосипедами дружать з маличку.
Велосипедна родина і в 11-річного Юрія. Сам хлопець професійно хоче займатися футболом, але у велозаїздах уже також показав себе. У попередні роки у дивогонці займав і перші місця.
Я їжджу на велосипеді з 6-7 років. Ну, я так вже дуже багато їжджу на всякі змагання, їжджу на кар'єри, на шахту, всюди тренувався з тренерами. Ну і от так в мене були спочатку дитячі велосипеди, потім дорослі, от такий велосипед.
У нас ще і мама на велосипеді, тато час від часу їздить. Це гарна змога кудись виїхати на природу, кудись поїхати, прогулятися.
Дивогонку традиційно проводять у парку «Під замок». Тільки тут є асфальтована доріжка для подібних заїздів. У велоперегонах узяли участь діти від 2 до 15 років. Їздили на двох, трьох і чотирьохколісних. Наймолодші змагалися у номінації «Біговел». Це коли сидиш на велосипеді, але допомагаєш собі їхати ногами. Цьогоріч у велогонці змагалися понад сотні дітей. Таким чином інтерес, а відтак і кількість охочих із року у рік зростає.
Вони стартують кожен в своїй категорії. Якщо дітей є дуже багато, то ми їх запускаємо по декілька людей, аби вони не збивались на трасі. Тобто для безпеки таке робимо. Ну і в одній категорії в нас є переможці, які нагороджуються за перше, друге, третє місце і за участь. Тобто призи, грамоти і медалі всі отримують, в принципі, ну не зовсім однакові, бо за призові місця ніби більш такі призовіші призи, <laughs> всім іншим заохочувальні.
Наступна дивогонка буде уже восени, якщо нічого не змінить планів організаторів велосипедних дитячих перегонів, які дуже подобаються малечі і їх головним уболівальникам – батькам.